Пасажиропотік на кордонах Львівщини зріс на сорок відсотків, а у вихідні ця цифра зростає ще приблизно на шістнадцять відсотків. Таку інтенсивність прикордонна служба пояснює періодом відпусток. Кажуть, протягом двох літніх місяців кордони на в'їзд та виїзд перетнули близько трьох мільйонів осіб та півмільйона транспортних засобів. Серед пунктів пропуску найбільшою популярністю користуються Шегині та Краківець. Хоча прикордонники застерігають про тривалі ремонтні роботи на першому.
У пункті пропуску Шегині тривають ремонтні реконструкційні роботи пункту пропуску. А, власне, це заміна дорожнього покриття та прокладання нових інженерних комунікацій, що в свою чергу впливає на загальний трафік здійснення пропускних операцій. А також певний час роботи тривали і з суміжної сторони, з польської сторони. Тому, власне, пункт пропуску Шегині ми не радимо громадянам обирати, власне, тим громадянам, які бажають зекономити час у дорозі, краще моніторити завантаженість пунктів пропуску і обирати найменш завантажені пункти пропуску.
Інформація про завантаженість пунктів пропуску оновлюється що три години. Її можна знайти на фейсбук-ресурсах сьомого прикордонного карпатського загону та Західного регіонального управління Держприкордонслужби.
Для перетину кордону краще всього обирати пізні вечірні години або ранні ранкові години. Власне, у цей час навантаженість на пункти пропуску, зокрема на Львівщині, є найменшим і кордон можна перетнути якнайшвидше.